Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачних дерунів в духовці. Обов'язково приготуйте. Я начистила ось таку кількість картоплі. Також мені знадобиться одна цибулина, і це все я буду натирати на ось таку насадку в кухонному комбайні. Також можна скористуватись звичайною ручною тертушкою. Далі додаю 2 яйця, 1 чайну ложку солі та чорний мелений перець, все за смаком. Також додаю 1 столову ложку муки, но можна і менше. Далі все перемішую до однорідності. Тепер на деко викладаю пергаментний папір і ложкою формую ось так майбутні деруни. А мій маленький помічник, як завжди, зі мною. Випікаю деруни при 180 градусах в режимі конвекції, а коли верх трішки підсохне, змащую рослинною олією, для того, щоб вони гарненько зарум'янились. До речі, пергамент на деко купуйте обов'язково хорошої якості, а якщо не впевнені в його якості, то змажте його рослинною олією, щоб дерунчики у вас гарненько відстали, так як у мене. А подаю я таку смакоту обов'язково зі сметаною, це реально смачно, корисно і без шкоди для фігури. Обов'язково готуйте, не пожалкуєте. А я вам кажу до зустрічі в наступному відео і слава Україні!